Ви збираєтесь придбати для себе автомобіль і гібридний, чи просто бензиновий, а можливо й дизельний, для себе вибрати. Ви не знаєте, стоїте на роздоріжжі. Гібридні двигуни на машинах самі-самі дорогі. І в апріорі при початковій купівлі ви сплачуєте за автомобіль значно дорожче. Чи варта цього переплата? Давайте рахувати. Значить, якщо мова йде взагалі про дизельний автомобіль, то тут все зрозуміло. Для комерційних цілей ці автомобілі підходять ідеально, адже це роботяги, які вміють пахати і економити пальне. Для простого життя возити щоденно свою жопу там на роботу або ж їздити в садочок там чи в школу забирати дитину, це не дуже практично, адже не буде робити прожиг саме сажевому фільтру і можуть бути з цим проблеми взагалі з експлуатацією дизельного двигуна на короткі поїздки в місті. І якщо це БУ уже дизель з пробігом, то хтось може на ньому вже катнув, зекономив, а на ремонті топленій попадете саме ви. Ідеально рахується це гібридний автомобіль. Він максимально економічний, їсть так само, як дизель, а то й менше, не ламається, технологічний. Але вартість його значно дорожча в порівнянні з звичайним бензиновим двигуном, який на сьогоднішній день іде надзвичайно потужний і надзвичайно економічний, як за правило, тому що використовуються комбіновані системи впорскування і немає технологічних проблем, як це було в минулих роках. Наприклад, якщо ж ми говоримо про той самий Ford 1.5 EcoBoost, 2.5 гібрид, ну і, можливо, дизельні варіанти, які на сьогоднішній день в Україну вже навіть в офіційний автосалон не завозяться. Тому середнє споживання пального на бензиновому 1.5 у вас буде 8,5 літрів на сотку, а гібридного буде десь 6 літрів на сотку. Чи варто ці 2 літри на кожній сотці? Не знаю.